Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з сайту ideyka. Тут у мене дві алмазні мозаїки, одна 15 на 20, білосніжна бавовна, а друга 40 на 50, недоступна мрія. Обидві вони без підрамника. Ideyka, як я казала в минулому відео, це моя найулюбленіша фірма. Я вже взяла канцелярський ножик та ножиці. Тож, починаємо. Так, я її розверну, бо я так не розріжу. Погано ріжеться ця плівка. Чи в мене ножиці тупі? Чи воно просто сильно якесь? Напевно, краще ножиком. Оп, о, краще. До речі, зараз на сайті ideyka дуже гарні знижки, і одна з цих картин, ні, вони, ну, ці картини обидві по знижці, але оця от 40 на 50, вона раніше коштувала. Так, я нічого там хоч не порізала, бо зараз буде дуже класно. І одна з цих картин, «Недоступна мрія» 40 на 50, то вона замість 369 гривень коштує 222. Ну, це взагалі дуже класна акція. Ось вона! Так, зараз я достану. Секундочку. Ось. Ну, це собі запакували. Так. Тут воно ще в картонці, дуже класно. Ага, все дві алмазки. Ну, це дуже не дуже, що вони її пом'яли. Оце. Я не люблю цього. Так, тут у нас. Ага. Тут квадратні стрази. Я, звичайно, до речі, хотіла спробувати викладати квадратними стразами, але я ніяк не могла знайти, тому що велику картину я брати не хотіла, бо я чула, що вони там випадають. От, ну, от, зміщаються, що квадратні стрази це не дуже, ну от, бо якщо вони неправильної форми, а тут, ну, от, то вони випадають, там, ну, от, воно взагалі. Я не хотіла брати велику картину, ну, тільки із-за цього. А тут ideyka, тут липкий шар, такий, що тут спеціально не відірвеш, ну ніяк. Ну, <laughs> треба дуже довго його віддирати. А тут якраз ще й маленька картина. Ось така от бавовна. Тут ще, до речі, повинні бути голограмні стрази. Так, тут круглі стрази.
Я й забула подивитися, тому що більшість картин в ideyka, вони з круглими стразами. А ця квадратна, а оця от кругла. Картина називається «Недоступна мрія». Дуже гарна. Ось такі от котики. Я обожнюю котиків. Раніше я більше собак любила, а зараз котиків. Так, я приберу цю картонку. Так, мені дуже цікаво подивитися ось це о. Оцю алмазку. Так, і тут у нас до комплекту входить. Так, секундочку. Оцю в сторону. І ось цей от буклетик, на якому пишуться якраз таки оці стрази, білосніжна бавовна. Я не помилилася з назвою. І цей. Таблиця відповідності кольорів. Інструкція не треба. <laughs> Полотно. Ну, тут воно не видно. Ось так воно <laughs> правильно. Так, і самі стрази. Так. Подивіться, які вони класні. Клас. А ну-ка, ну-ка. Зараз відкриємо, подивимось, чи є тут голограмні. Набір в маленьких страз ideyka, він, ну, в маленьких картин ideyka, він завжди однаковий. Такий от лоточок, стилус, галерта, ну, клей оцей і насадка на 6 страз. Так, тут у нас клас. Я не можу прям з цих квадратних страз. Так, тут нема. Тут теж голограмних не видно. Ну, хоч спробую цими квадратними повикладувати. Напевно, в цій картині голограмних немає. Ні, на жаль, немає. Тому що зазвичай в таких маленьких вони кладуть ці голограмні стрази. А тепер давайте подивимось оцю величезну картину. Так. Вона ж з кадру вилазить, не поміщається. Так. Оп. І вона мені точно в кадр не влізе. Напевно, ого. Нічого собі. Теж не треба.
А от великих картин ideyka продовжуємо тільки швидко, бо в мене <laughs> закінчилась пам'ять на телефоні. Я зараз буду говорити ну дуже швидко. Великих є лоточок, дві галерти, стилус, насадка на стилус для пальців, щоб зручніше було викладати. Три насадки, одна з них на 9 страз, якщо я не помиляюсь, друга на 3 і третя, щоб вирівнювати стрази. Ну тут я їх відкривати не буду, бо це буде довго, у мене пам'яті мало. І тут 10 зіп-пакетиків. Зараз швиденько покажу картину. А от на оцих великих картинах тут ось такого йдуть ці таблиці відповідностей. Тут аж 32 кольори. Ну, воно мені ну ніяк в кадр не поміститься. Ну, хоч якось. Ну, ось такого. Тут, ну, от, нічого не видно. Ну, вже я нічого не можу зробити, тому що у мене телефон стоїть дуже низько. Ну, а на цьому всім па-па, до зустрічі!